Коли ми чуємо слово «гідрант», часто уявляємо сцени з американських фільмів, де пожежники підключають рукава до гідрантів для гасіння пожеж. Але чи задумувались ви, де у Чернівцях знаходяться гідранти і якими є їхній стан? Двічі на рік рятувальники проводять перевірку пожежних гідрантів міста, які є переважно підземними, щоб переконатися у їхній придатності.
Пожежні автомобілі при повному навантаженні можуть використовуватися без дозаправки водою в середньому від п'яти до десяти хвилин. Для заповнення пожежних автоцистерн водою використовуються зовнішні джерела протипожежного водопостачання. В свою чергу це є пожежні гідранти, які поділяються на наземні та підземні. Для встановлення пожежного автомобіля на пожежний гідрант рятувальникам потрібний простір. Прохання до водіїв, які паркують свій транспортний засіб, звертати увагу на наявність позначок, які вказують на наявність пожежного гідранта, та не паркуватися біля них.